Що ж нового сказав Дональд Трамп на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте? Що наговорив Путін під час зустрічі з Лукашенком? Ну, одне із того, що сказав Трамп, не думає, що РФ нападе на союзників США, і сказав, що доведеться заключити угоду по Гренландії. І сказав Трамп, що думає, що анексія Гренландії відбудеться. Ох, новини несуться. Розбиратимуся далі із Ярославом Макітрою, експертом з питань Росії, політичним аналітиком. Запрошую його до нашого етеру. Доброго вечора вам, пане Ярославе.
Добрий вечір.
Ну, давайте почнемо з такого емоційного запитання. Як вам все те, що несеться в інформаційному полі з Росії і зі Сполучених Штатів?
Ну, тут навіть підготовленим людям, скажімо, до інформації, чи тим, хто займається аналізом, інколи не просто справді витримати цей наплив інформації, не кажучи вже там до громадян, які споживають інформацію з метою щось почути і зрозуміти. Тут навіть взагалі окрема історія. Ну, насправді ми вже звикаємо, очевидно, до такого. Це такі вже інформаційні війни, що називаються наяву, але, напевно, головне, що потрібно для себе розуміти в цьому, це те, що все-таки треба намагатися по максимуму, наскільки це можливо в такій ситуації, цю інформацію бачити в комплексі. Тобто, якщо є там прес-конференція, так не тільки фрази окремі вирвані на них акцент, а все-таки ширше дивитися на те, що озвучило, зробилось, тоді більше можливостей ясності. Але загалом, звичайно, це унікальна, напевно, ситуація, якої ще не було в історії людства. І, напевно, ми в такому періоді будемо жити досить довгий тривалий час.
Так. Давайте почнемо з заяв Путіна. Ну, напередодні він взагалі одягнув військовий одяг, приперся таки нібито на Курщину. Ну, ми достеменно не знаємо, де це, бо знаємо, що їхні військові керманичі можуть і пополітати над якимись територіями і сказати, що вони десь над Україною були, а цього не було. З'їздив на Курщину, ймовірно, зустрівся з Лукашенком і заявив, власне, про 30-денне перемир'я, прокоментував. Хоче якісь, каже, що є якісь нюанси, незрозуміло що. Що означають ці його заяви? Це спрямовано на Трампа?
Ну, насправді, щодо військової форми, тут можна посперечатися, в нього немає там ніяких ознак військових, як сказав Невзоров, що не помиляюся, що це форма охоронця супермаркету, скоріше, ніж форма військового.
Розпізнав. Гарна думка.
Так. Щодо безпосередньо тепер щодо заяв, ну, звичайно, це адресовано Трампу. Він на початку взагалі, як почав говорити на цьому короткому такому брифінгу, напевно, скоріше, з Лукашенко, він сказав, відразу подякував першим ділом Трампу за його зусилля, за це він старається, як він докладає максимум зусиль, щоб Путін так комусь дякував, таке взагалі буває дуже, дуже рідко з політиків, маю на увазі, щоб дякував. І він тоді вже почав всю свою розмову, також почав з того, що він за мир, він хоче миру, але є нюанси. Знаєте, ну, в політиці завжди прийнято те, що є до але, в принципі, можна і не слухати, як правило. От після але це є ключове.
Його нема.
Бо на словах всі за певні, за все хороше проти всього поганого, але от тих але і криються деталі. Коли ми дивимося на ці але, це просто список таких жорстких досить вимог з боку Росії, які вона, в принципі, не змінює. Але ці вимоги ставляться наперед до того, як має бути введений так званий 30-денний режим тиші. Чим це відрізняється від того, що було в Україні, то відносно Сполучених Штатів, що Україна каже, ми готові зупинитись і далі обговорювати. Росіяни кажуть, от ви зробите це, тоді ми будемо обговорювати. Тоді ми будемо взагалі розглядати момент можливе перемир'я. Тому тут однозначно це вже такий, скажімо, виклик, але це було сказано до зустрічі з Уіткофом, яка має десь відбутись, от, наче зараз вона, так, якщо вірити тим реляціям, що є в ЗМІ, відбувається чи має відбутися, не факт, до речі, що ще відбудеться.
Угу.
Побачимо, чим це закінчиться. Тут важлива така деталь, що потрібно відзначити, що з Україною зустрічаються офіційні представники Сполучених Штатів, держсекретар, радник з питань нацбезпеки, там інші представники, офіційні представники держави. То в даному випадку зустрічається бізнес-партнер Трампа в Москві. Чому так? Можливо, тому щоб це не протоколювалося, можливо, тому щоб це не було десь не фіксувалося по державній лінії, це вже інша тема. Але це чітко вказує, що ці переговори, вони ведуться насамперед не Сполученими Штатами, як з державою, скоріше, там навіть елементів, ну, мінімуму, а особисто з Трампом. Тобто питання, які стосуються особисто, скоріше, Трампа, ніж відносин з Сполученими Штатами. Тому що можна було телефоном там проговорити, могли бути інші там представники на іншому рівні зустрічатися, але ні, вибраний саме такий от формат. Особистий бізнес-партнер Трампа спілкується з Путіним про питання, ну, про глобальні питання, питання війни і миру. І, в принципі, ну, якщо маленький такий підсумок з цього, що сказано Путіним, ну, він говорив це досить так, до речі, самовпевнено, намагався, принаймні, демонструвати з позиції сили і так далі. Ну, це фактично він відмовив в цьому перемир'ї, давайте будемо відверті. Трамп поки так м'яко досить відповів, це ж не Панамі погрожувати, там, не Гренландію анексувати на словах і так далі.
Чи Канаді, так.
Тут треба, ну, Путіну сказати твердо, це ж не Україну звинувачувати у всіх гріхах. Тут треба сміливості набратися. Тому сподіваємося, що Трамп сміливості набереться і назве речі своїми іменами.
Бачимо заяву Трампа про території, що все-таки це було не секретно, і те, що обговорювали з Україною, це, власне, території. Ми, знову ж таки, ми не можемо розуміти, про що саме говорилося, але такими певними натяками, що є у соціальних мережах, звісно ж, розуміємо, що, імовірно, ось та лінія фронту, яка де є захоплені території тимчасово Росією, вона може нині так і зупинитися на цій частині. Ваша думка, чи в такому плані, в такому ключі могли обговорювати, власне, з Україною, чи ні?
<clears throat> Ну, можливо, тут, бачите, тут насправді фраза про те, що обговорювалося, в нас до нічого не зобов'язує. Ну, висловили якісь думки американці, там своє бачення, українці відповіли у відповіді. І, в принципі, і що? Ну, тобто тут не сказано, що є якісь домовленості, чи щось досягнули, чи на якусь формулу вийшло. Це, що це могло обговорюватися і не один раз, бо контактів дуже багато, ну, це очевидно і це насправді прогнозовано. Тут важливіше інше, що вимагають від України, якщо вимагають взагалі за закритими дверима, що мається на увазі? Як Україна має ці території, ну, скажімо так, не те, що визнати, тут, ну, можливо, і визнати, так, якщо вимагають від України, як Україна має юридично в даному випадку повестися?
Угу.
Це як? Ми маємо визнати, що це не українська територія, це неможливо. І з точки зору Конституції на це не піде жоден український керманич, в принципі. Припинити, зобов'язатися військовим чином не відвоювати. Ну, теж таке собі формулювання, до чого воно зобов'язує, як воно і при теперішнє. Одна російська влада буде інша. Тому тут, якби, ну, питань багато, просто важливо почути, зрозуміти, що вкладається в цю фразу. Ми обговорювали території і що в принципі може бути досягнуто. Поки це дуже розпливчаста фраза, мало до чого зобов'язуюча. Тут, я думаю, рано кричати, чи зрада, чи навпаки перемога. Тут треба дочекатися деталей.
Власне, Путін ще ж заговорив і про мобілізацію, про військову підтримку України, про те, що ми не маємо там ні проводити мобілізацію, нічого не отримувати. І взагалі оце послаблення нашого війська, ну, воно прочитується як від тих сумнозвісних імовірних стамбульських угод 22-го року, і от вони знову почали десь виринати. Але на цьому він або його посіпаки наголошують постійно, власне, про знесилення української армії. Тут у нас в чаті П'ятого каналу на Ютубі, дякую, що дивитесь, пишуть, що Путіну треба, пан Сергій пише, Путіну треба, щоб ще тут кордони відкрили і дозволили чоловікам призовного віку виїжджати. Одна із таких думок наших глядачів, ну і, власне, про те, щоб не було кому і як захищати. Як тут, ну, ми знову ж таки не займаємося справою якогось прогнозування, гадання та на умовних картах, не факт, що козирних, як тут взагалі Трамп може на ось це все піти чи не піти, і чи не змусити Україну далі?
Ну, він же сказав, що посил правильний, але не до кінця. Ну, очевидно, те, що не сказав Путін, що готовий зараз зупинити. Дуже м'яко, обережно. Очевидно, очікують завершення <clears throat> цих переговорів. Трамп хоче почути думку свого посланника, що він скаже з цього приводу, як це оцінить. Тоді, можливо, буде конкретніша заява. Але так, в словах Путіна <laughs> прозвучали дві взаємовиключні речі. Що мається на увазі? Він спочатку розказував, які перемоги російської армії великі на Курщині, і взагалі кругом вона, зі слів Путіна, українців зажимає, там добиває і так далі, і так далі. І водночас же каже, вимагає що? Припинити мобілізацію, зупинити навчання українських військових, зупинити військову допомогу, так далі. Тобто то, що мішає йому, по суті, воювати. Тому якщо такі просування російських військ і так вони все добре, то чому виставляються вимоги по зниженню боєздатності української армії? Ну, тобто це ж очевидно чому? Тому що не вистачає в Росії військових сил на даному етапі досягнути того, чого вони хочуть. Принаймні, ну, скажімо, принаймні станом на зараз. І тому, звичайно, що є бажання послабити українську армію, щоб потім робити, повторювати свої дії. Ну, знаєте, коли звучить такі от тези, ну, Україна, ну, побачимо, повторюю, з чим закінчиться вся ця зустріч, якщо вона буде. Але зараз, станом на зараз, те, що ми маємо, Україна може у відповідь абсолютно то саме сказати росіянам. Вимагаємо, щоб забралися північнокорейці з території Росії, вимагаємо, щоб Білорусь припинила давати базу для навчання, вимагаємо і там далі по списку. Ну, так і куди ми повертаємося? В ту точку, з якої ми вийшли. Тому я не думаю, що в даному випадку Сполучених Штатів чи в Трампа є дуже багато опцій публічних пояснити, що те, що сказав Путін, що це нормально. Знаєте, так витертися і сказати, ну це нічого так, там дощ падав. Ні, тут треба вже конкретно, ну, давати якусь оцінку буде цьому. Тому що тут Україна абсолютно має то, ну, всі переваги, і Європа, яка була в цих переговорах, сказати, чекайте, ми погодились без умов попередніх. Ну, так ми чекаємо такого відповіді, інакше це не паритетна дискусія, не паритетна розмова.
Угу.
В принципі, все, що буде за закритими дверима, ну, буде за закритими дверима. Це інша історія. Треба дивитися те, що публічно озвучується, і те, що публічно сторони беруть на себе зобов'язання. Це, в принципі, можна вважати якимсь там рухом. А все, що там кулуарно, ну, це дипломатія, це гра, це, скажімо так, окрема історія переговорного процесу.
Що відбувалося в Саудівській Аравії напередодні, ми теж не знаємо. Ми бачимо просто спільні є заяви. Але ось хто там був, це Андрій Єрмак, чільник Офісу президента. І він зазначив, власне, щойно повідомив у своєму телеграм-каналі, що Україна не піде на заморожений конфлікт. Наші партнери США також проти такого сценарію. Ми проти Європа, щоб Європа була долучена до мирного процесу. Відреагував він перший, не президент, але ну ми розуміємо, чому. Напевно, президент буде виваженіше щось говорити у зверненні вечірньому. Ми ж не знаємо, що відбулося у Саудівській Аравії, тобто на чому точно зійшлися.
Припускати можемо, якщо Сполучені Штати сказали, що все окей, все йде в тому напрямку, куди треба, а були задоволені, і в принципі не було скандалу, ми можемо розуміти, що на певні поступки ми пішли таки для налагодження співпраці, для відновлення військової допомоги і розвідданих. Ми можемо про це говорити, що на якісь болючі кроки нам доведеться таки піти.
Ну, я думаю, це в процесі переговорів ми почуємо. Є сподівання не безпідставні, що ці переговори будуть максимально публічні, принаймні це виведе українська сторона в публічну площину, що вже робилося.
Повертаючись до Путіна, ми розуміємо його зацікавленість.
Сам факт, що Україна погодилася на
Та-та-та, перепрошую, то просто була зависла картинка, я подумала, що це кінець відповіді.
зв'язок.
Продовжуйте, будь ласка.
Так. Бачите, сам факт того, що Україна сказала про те, що готова на мир без ніяких умов, ну, це дуже серйозна поступка для Трампа. Ми давайте подивимося на ситуацію, яка відбувається з американського боку. Тобто йому говорили, що цього там не відбудеться, що Україна там не зупиниться просто так, там куча там виставляла низку вимог йому, так далі. За цього багато спорів було. І тут він зараз спокійно це подає, він так і каже, от Зеленський не хотів миру, тепер хоче, ми переконали, ми там, ну, змусили, знайшли аргументи. Тому це серйозний паз для американців. До чого я кажу, що навіть сам факт оцього спільного комюніке, це, ну, певна там, скажімо так, така річ, така, ну, якщо хочете, перемога для американських виборців Трампа, показати, що от ми направили Україну на шлях миру. Тому навіть виходячи з того, могло бути деякий оптимізм в тих переговірниках, які були з боку Сполучених Штатів. Але, очевидно, могли бути певні речі, знаєте, ну, якщо Росія піде далі, якщо Росія погодиться, Росія зробить те-то і те-то, ми зробимо це і це. Ну, могло таке бути, звичайно, це логічно, це може мати місце, але це і не озвучується чому? Тому що це може бути озвучено тільки тоді, коли Росія зробить крок Б. Оскільки Росія кроку Б не робить, то все, що було далі озвучено, ну, воно просто втрачає сенс, якщо воно було озвучено за закритими дверима. Звичайно, тут зараз питання до того, що скаже Росія. І отут, власне, є досить така, ну, скажімо, не те, що дивна ситуація, але вона, думаю, проясниться. Чи то Путін володіє всім, що спілкувалися за закритими дверима, чи йому не цікаво, тому що чи це просто так показано, картинка сформована, що я маю на увазі? Він це висловлює свою позицію до того, як зустрітися з американською делегацією. Тобто, очевидно, навіть сам факт цих публічного озвучення Україною, Сполученими Штатами такої позиції, він уже сам по собі, це не те, чого очікувала Росія, це не те, чого очікував Путін. Він демонстративно показує, очевидно, Ну, скоріш за все, так це виглядає, що я, ну, мені не сильно там цікаво, що ви там далі домовлялися. Ми по першим пунктам не готові далі рухатися без А, Б, С, Д, як ми це бачимо. Тому я, ну, до чого я це все підвожу, що дуже треба бути обережними до всіх цих речей, які за закритими дверима. Пригадуєте, як були самі переговори, скільки ми читали, не хочу перераховувати авторитетні ЗМІ, бо вони нас побутує думка багато в кого, що от українські ЗМІ такі погані, а бачите, на Заході всі правду пишуть. Що там тільки не писали в час тих переговорів, там просто на голову не налазило, да? І дуже авторитетні організації начебто, а на виході. І жодна, до речі, жодне ЗМІ не передбачило того комюніке, яке було на виході. Ну, якщо ми візьмемо початок переговорів, середину і так далі. Це вже було, ну, в кінці, коли вже фактично виходило, вже було зрозуміло про домовленості. Тому тут, ну, не поспішав би всіма цими кулуарними історіями, тим паче бачимо тут в Трампа може за день 3-4 рази думка змінюватися, він там основний, чи один з основних переговірників, ну і багато різних факторів.
Що Путіна може не лише всадити за стіл переговорів, а, власне, змусити таки піти на, не знаю, поки тимчасове перемир'я, відсутність обстрілів і так далі. Чи достатньо у Сполучених Штатів бажання і можливостей економічно тиснути? Бо з огляду на інформацію, яку ми маємо, ось, власне, економічно дотискати Росію – це один із головних факторів, як ми їх можемо зупинити. Ми – це в сенсі Україна і партнери, які підтримують Україну у цій війні неспровокованій. Чи все-таки і санкції не так тиснуть, і десь ще гроші заробляються, і якщо вони кажуть, що до 26-го року перемир'я і кінця війни не буде, то значить вони мають за що воювати.
Ну, є, напевне, стратегічно є дві такі лінії, по яким Росія могла би погодитись там на припинення бойових дій. Перша – це капітуляція України в тій чи іншій формі, повна чи часткова, назвімо це так. Очевидно, це те, що росіяни розраховували в переговорах з Сполученими Штатами, це десь цей сценарій, який, ну, як мінімум, перевірявся, якщо не будемо обережні, не будемо казати, що він запускався, хоча ознак багато все-таки говорити радикальніше. Це перший варіант, ну, очевидно, зараз це вже питання, скажімо так, ну, будемо сподіватися, на даному етапі менш актуальне. І є друга частина, коли він міг би погодитися, це, звичайно, коли б були серйозні проблеми в самої Росії, питання війни було, скажімо так, війна була під питанням серйозним. Це мають бути проблеми, очевидно, на фронті і так далі. Цієї другої ситуації, принаймні, на думку Путіна, в Росії немає. Звідси він і розказує про те, що там війська треба там десь не навчати українські, що не треба мобілізації і так далі, і так далі, тому що, ну, от, власне, це у другої Боїться, очевидно, другої історії. Третього не дано, в принципі. Перша історія, вона, очевидно, не спрацювала. І не буде світ і Сполучені Штати, принаймні на даному етапі, ну, скажімо так, допомагати Росії капітулювати Україні, щоб Україна капітулювала. Ну, а другий варіант, от ми і побачимо відповідь, чи готові погіршувати ситуацію Росії, чи не готові. Зараз, в принципі, все, що може показувати Росія, оце, власне, що любить говорити Трамп, карти, які у вас є, да? Це дві карти.
Уже м'ячі, уже після карт пішли м'ячі.
Перша карта...
Наступна гра.
А, там м'ячі, так. Так. <laughs> Якщо повернутися до риторики карт, м'ячами, напевно, буде складніше пояснити. Перша, це була ситуація на полі бойових дій, і вона, на думку Путіна, на стороні Росії, це карта та, якою вони можуть крити.
Угу.
Ну, як мінімум, вони дійсно не зазнають розгрому, вони не тікають, будемо відверті. Тому це можна говорити, що ми воюємо там, так далі, так далі, це нас плюс.
Угу.
Ще донедавна був єдиний варіант, який їх там тримав в тій позиції. Зараз є друга така карта, яка вона от зараз така не до кінця зрозуміла, це відносини безпосередньо самим Трампом. Спроба дати йому щось те, що хоче він сам, чому і переговірники з його боку. Це, знаєте, у нас була така побутова думка, пригадуєте, на початку приходу Трампа до влади, що треба пообіцяти якусь економічну вигоду Трампу, і це спрацює.
Угу.
Ну, давайте відверті, в Росії менше можливостей запропонувати Трампу економічну вигоду, тому якщо ми змагаємося по опції, ну так звичайно, тому якщо ми змагаємося...
Та вони вже відразу бігли своїми копалинами бігом, і зі своїми російськими, і ще й українські.
Так. Тому якщо ми змагаємося в тій опції, то ми відразу програємо на старті. Ми не можемо економічно запропонувати Трампу того, що може запропонувати Росія, в принципі. Тому це в них опція друга ще така залишається. Тому, до чого, ну і так підсумовуючи коротко відповідь на це питання, і виходячи з першого, другого фактору, які є, не спрацьовують, ну ми можемо говорити, що немає ознак, які ми могли говорити про швидке завершення війни, чи принаймні її призупинку, чи якусь видозміну. Скоріш за все, так як це йде станом на зараз, на ту хвилину, яку ми говоримо, що ми обережні, бо дійсно тут багато що змінюється, все виглядає так, що все триватиме в такому форматі, як є. Тільки крім бомбардування військових, ми ще будемо отримувати інформаційні бомбардування постійні, щоденні. Ну, тобто до першого, ну, знаєте, тут звикнути неможливо і до першого, а до другого, напевно, декому навіть важче, ніж до першого.
З'являється нова інформація, зрозуміло, із соцмереж, ми на них і живемо зараз, і на цих всіх витоках, але про червоні лінії України, що буцімто, це знову ж таки кажу, це не підтверджена інформація, але Україна представила США свої червоні лінії для мирних переговорів. Зокрема, це ніякого обмеження в кількості армії, ніяких, це я просто перекладаю з російської, і вже в мене мозок дуже тяжко це робить, тому перепрошую за екання. Ніякої заборони щодо участі України членства в ЄС і НАТО, і Росія не повинна мати права вето щодо участі України в міжнародних організаціях.
А зараз я буду просто ще верифікувати інформацію, звідки вона вийшла в українських телеграм-каналах. Але, ну, в принципі, це такі червоні лінії, які і український народ підтримує. І ми не завжди чули, які червоні лінії в Україні є. А от щодо цих, що з ними будемо робити в сенсі переговорів між США і Росією і того, які нині заяви лунають? Тому що вони зовсім якось не збігаються. Тобто три сторони, і вони всі три говорять по-різному.
Ну, російські червоні лінії також неприйнятні для України. Тому тут питання укладання якоїсь мирної угоди не стоїть в принципі. Будемо відверті. Питання може стояти тільки в перемир'ї, при якійсь зупинці. Тут треба розділяти поняття. А ніякої, ну, угод між Україною і Росією там довготривалих, довгострокових на даному етапі укладено бути не може. Але лінії червоні, ну, цікаві. Я би навіть, до речі, не був такий категоричний, що це всі такі червоні лінії, які ніяк не можна переступити. Деякі з них просто можуть самі щезнути, що я маю на увазі.
Угу.
Сьогодні Трамп в присутності генсека НАТО, нідерландця Рютте, сказав про анексію території Данії, яка є частиною НАТО.
Угу. Так.
Що зробив відповідь Рютте? Ну, як завжди, гарно дипломатично усміхається. У нього це дуже гарно виходить. То це оцей блок, який буде захищати когось, тобто один член НАТО погрожує другому члену НАТО захопити його територію, генсек, який представляє це НАТО, ну, робить вигляд, ну, буває. От, а це прописано в українській конституції, курс на вступ в цю структуру. До чого я це кажу? Що тут так швидко все видозмінюється, що, ну, можна по різним пунктам там, міжнародним, по-різному дискутувати. Що стосується там, звичайно, внутрішньоукраїнських, тут мови, ну, бути не може. А там, ну, що буде з цього НАТО за деякий період часу, ну, одному Богу, напевно, зараз відомо. Можна інші військові союзи створювати набагато надійніші, ефективніші і таким чином забезпечувати свою безпеку, а не сподіватися на що таке було НАТО, да? Це американська парасолька над Європою. І сподіватися на ту парасольку, яка може зламатися в будь-який момент, і з неї буде сильно протікати, ну, така собі історія. А все, ну, а інші там пункти, ну, логічні, нема сенсу на них так.
20 секунд, пане Ярославе. Ну, в принципі, я вас і перебила, але у нас вже і закінчується ефірний час. Я вам дуже дякую. Ярослав Макітра, експерт з питань Росії, політичний аналітик. Говорили про те, що несеться в інформаційному полі нині.